Експрес, даруйте, вибачаюся за помилку. І зараз генерали на власній половині розігрують м'яч. Переходять в центр футбольного майданчика, самотужки намагається обіграти, удар по воротах, але таці невдала передача, суперник перехоплює. Сумбур бачимо, міняються колективи, обмінюються моментами. Зараз грає через власних захисників, розпочинає власну атаку, при цьому невдала передача. Є момент, можна забивати, удар по воротах, але, до речі, можливо, навіть удар був саме від гравця Експреса. Непоганий удар. Удар! І забиває зараз наш генерали. А саме і дійсно, давайте визначимо також, будемо вже визначатися, можливо, спостерігати, хто краще у удар. І ще один гол ми бачимо. Це автогол, якщо я не помиляюся. Намагався захисник вибити. Влучив прямо, просто розстріляв власні ворота. І слід це відзначати. 2-0. Таким чином генерали зараз фактично підтверджують фаворитів даного матчу і реалізують моменти. Але тут відповідь ми бачимо від Експреса. Класний гол, потужний удар. О, ще забили генерали.
Фактично другого тайму забитим голом саме від генералів бачимо. Дограли до кінця хлопці епізод. Так нам пробігатися по хронології першого тайму, то безпосередньо фактично дійсно перевагу можна невелику, але віддати все-таки для генералів. І хлопці пішли відпочивати. Але початок другого тайму розпочався від атаками генералів. І бачимо, дійсно, Іван Кузнєцов зміг забити м'яч для власного колективу, рахунок 3-1. І ще один гол бачимо. Генерали намагаються відриватися від 16-й Денис Яськов, генерали, 3-й Геннадій Денисюк, 5-й Андрій Здоровило, 19-й Іван Кузнєцов. Цьому навіть не удар, а передача була спрямована на правий фланг, адресата виходить, зараз експрес в атаці, удар по воротах. Опонент все-таки реалізують колектив генералів. А експреса поки що не йде. Удар по воротах, доходити до штрафного майданчика. Таким чином виманюють саме захисників на себе, щоб звільнити вільні зони. Там голкіпер грає на майданчик. Бачимо генерали в атаці, падіння, але все в межах правил було зіграно, арбітри мовчать. Експрес намагається вийти з оборони. Бачимо, Суромцев втрачає м'яч. Момент. Будують зараз генерали, не поспішають переходити в центр футбольного майданчика, можливо, зараз. Так, трішечки зміщиться праворуч передача. Простріл до штрафного майданчика, але там голкіпер на виході чітко грає. Ліквідовує загрозу біля власних воріт на мить. Нічого не міняється у нас на футбольному майданчику. Генерали продовжують комбінувати, продовжують багато володіти м'ячем. Можна пробивати, спробувати удар. І це гол, друзі. Забивають генерали знову. І вже вкотре з центра футбольного майданчика.
Генерали тримають м'яч, зараз намагаються комбінувати. Передача ліворуч, Всесвіт. Зараз генерали, довга передача вперед, доходить до адресата, 23 номер. Передача праворуч спрямовує. Удар і гол. Класна комбінація виходить в генералів. Бачимо, забиває нас. Створити момент для партнерів вкрай важче, чим реалізувати їх, однозначно, тому що це факт. І зараз голкіпер довга передача вперед шукає когось з партнерів. Передача точна. Скидка. Суривцев! Суривцев забиває. Друзі, вдається забити. А забиває нас, друзі, 27-й номер. Як я вже зазначав, Суривцев Єгор. Так, емоційно я дійсно гол, дійсно, так.